Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і сьогодні ще раз запрошую вас приєднатися до мене для того, щоб ми разом могли роздумати над дев'ятнадцятим псалмом, який розповідає про Боже Слово, яке є присутнє у сотвореному світі, а також у законі, який він дарує нам у Святому Письмі. Цей дев'ятнадцятий псалом належить до так званих псалмів мудрості, і він написаний у формі хіазму, тобто його структура така, що перша і остання частини поступово немовби віддзеркалять одне до одного, і кульмінаційна точка є всередині псалма. Хоч, очевидно, богослов'я самого псалма також знаходить свою кульмінацію в самому кінці. Отже, це складна структура, але яка вказує на те, що автор дуже добре продумував цей текст перед тим, як його записати, а записаний він в формі хіазму для того, щоб нам легше було його запам'ятати. Псалом, як і інші, багато псалмів, починається з заголовку. Чому кажу інші, бо деякі псалми не мають заголовків. І тут вказано, що цей псалом, як і багато інших псалмів, виконувався в супроводі музичних інструментів, тому є вказівка для провідника хору. Також сказано, що це є псалом Давида. І після того Давид говорить про Божу славу, яка присутня у творінні. Він каже, небеса оповідають славу Божу, і діло рук його проголошує твердь небесна. Після того він говорить про те, що Боже Слово, оця Божа мудрість, Божа сила, Божа краса, Божий порядок є присутні у творінні, у сотвореному світі. Він каже, день дневі передає слово, ніч ночі об'являє вістку. То не слова, не мова, яких би голосу не було чути. По всій землі залунав їх звук, на край світу і їхні слова. На них він розіп'яв намет для сонця, і воно, немов жених, виходить із світлиці веселе, немов велетень, що шлях свій пробігає. Від краю неба його вихід, і кругобіг його до другого краю, і ніщо не сховається від його жару. Після цього псалмопівець змінює е, е, свій фокус зі сотвореного світу на писання, на Божий закон. І він каже, що там є присутнє його слово. Закон Господній досконалий, він відживляє душу. Засвідчення Господнє вірне, воно навчає простих. Господні заповіді праві, вони радують серце. Веління Господнє ясне, воно просвічує очі. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Суди Господні – правда, всі вони справедливі.
Дорожчі від золота найщирішого і солодші від меду й патоки найсолодшої. І після цього псалмопівець хоче сказати про роль Божого Слова, Божого закону у його особистому житті. А й твого слугу вони навчили, в їх зберіганні велика нагорода. А свої хиби хто ж розпізнає? Від провин таємних очисть мене. І від гордости відгороди слугу твого, щоб не заволоділа мною. Тоді я буду бездоганний і чистий від гріха тяжкого. В кінці, дякуючи Богові за його слово присутнє у сотвореному світі і також у законі, в Торі, в Писанні, псалмопівець прославляє Господа. Нехай слова уст моїх будуть тобі милі, і мислі мого серця перед тобою, Господи, моя скеле і мій ізбавителю. Як я вже сказав, цей поетичний твір зараховують до псалмів мудрості, і кульмінація цього псалма, попри те, що він має хіастичну структуру, є також богословська кульмінація, передусім є в останньому вірші, який є таким своєрідним визнанням віри. Тут псалмопівець називає Господа «моя скела і мій збавителю». Тобто людина усвідомлює, що, як каже святий Павло, ми живемо і рухаємося в Бозі. Він перший, останній, він початок і кінець, він альфа і омега. Він є та скеля, як ми чуємо в кінці нагірної проповіді Ісуса, на якій ми будуємо своє життя. Цей ретельно продуманий твір можна поділити на три частини. З другого по сьомий вірш, ви можете бачити, ви бачили на екрані цей так, текст, йдеться про свідчення сотвореного світу, як ми вже казали, з восьмого по одинадцяте містяться роздуми про цінність Господнього закону, і останній частині з дванадцятого вірша до п'ятнадцятого Давид підносить молитву, в якій прославляє Бога і просить, щоб він був присутній в його житті, очевидно. Перша частина псалма, в якій мова йде про сотворений світ, сказано, що вся природа прославляє Бога, а небеса та сонце усій їхній красі служать прикладами цієї хвали творіння. Оскільки язичники обожествлювали стихії та природні явища, то тут псалмопівець застерігає від неправильного тлумачення слави сотворених творінь, зокрема світил, як божественних, чітко розрізняючи між творцем і творінням, та вказує на універсальність цього откровення для всіх людей. Тобто всі люди це можуть побачити, що за красою цього сотвореного світу, за цим прекрасним порядком, за цією гармонією стоїть хтось, кого ми називаємо Творцем.
Цілком можливо, що, пишучи послання до римлян, святий Павло роздумував над цим псалмом, а головно над його п'ятим віршем, в якому, я пригадаю, є такі слова: «По всій землі залунав їх звук, на край світу їхні слова. На них він розіп'яв намет для сонця». І тому в першій главі послання до римлян в дев'ятнадцятого по двадцятий вірш ми читаємо, де Павло каже, говорячи про передусім язичників, що тому те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив, невидиме ж його після створення світу роздумуванням над творами стає видиме, його вічна сила і божество, так що не маємо оправдання. У другій частині, там, де мова йде про божественний закон, про його унікальність, Давид підкреслює життєдайність цього Божого закону, стверджуючи, що людина так само прагне пізнання закону, як і мудрості, про яку йдеться в книзі приповідок. Тому тут Давид зображує закон як всеосяжного керівника для праведного життя, підкреслюючи його різноманітні переваги, які включають передусім той факт, що якщо ми живемо Божим Словом, Божим законом, ми маємо життя, ми знаходимо справжню мудрість, і від того у нас, очевидно, присутня радість. Закон, відтак, представлений не як тягар, а як ефективний засіб і інструмент божественного навчання. Більше того, псалмопівець розглядає закон як скарб, а не просто як набір пересторог, як думають часто люди, сьогодні помилково, очевидно, тому що він каже, що Божі постанови дорожчі від золота найщирішого і солодші від меду і патоки найсолодшої. Як справжній мудрець, Давид стверджує важливість навчання на основі закону і дотримання його вказівок для того, щоб в кінці отримати нагороду. Тут дуже важливо звернути увагу на зв'язок між першою частиною псалма, де мова йде про сотворений світ, і другою частиною, де мова йде про Божий закон. Псалмопівець, по суті, проводить паралель між величчю сонця і величчю закону. Кожен з них призначений Богом для забезпечення порядку і добробуту. Як люди були б нерозумними, якби намагалися підірвати порядок у всесвіті, так само вони є нерозумними, як коли кидають виклик порядку, який встановлений Божим законом. Таким чином, сама структура псалма дає своєрідну космічну, немовби, легітимацію закону, так? Потвердження Божого закону. І молільники можуть бачити ці важливі акценти, зв'язки, дякуючи Богові і за красу сотвореного світу, і порядок, присутній в створеному світі, і за мудрість і життєдайність Божого закону, який дозволяє жити у відповідності з Божим сотвореним порядком, який є присутній у світі. В останній третій частині, вже в завершальній частині псалма, псалмопівець визнає людські обмеження в досягненні праведності лише через закон, шукаючи Божої допомоги та захисту. Він каже, що властиво Він не може сам виконувати весь цей Божий закон, так? І цій темі святий Павло в посланні до римлян присвячує цілу сьому главу. І він каже, що закон говорить, що нам робити, але не дає сили нам виконати, і для того ми потребуємо Божої ласки, для того ми потребуємо Христа, який дає нам силу жити у відповідності з Божим законом. Тут же ж він підносить молитву про те, щоб Господь очистив його від таємних гріхів та беріг від гордості і прийняв його молитву. Дослівно в псалмі це звучить в п'ятнадцятому вірші наступним чином. «Нехай слова уст моїх будуть тобі милі». Цікаво, що єврейське поняття «рацон», яке перекладається як те, що подобається, задоволення, симпатія, прихильність, воля, які тут використовує автор е, в тому місці, де Хоменко перекладає це слово як слова «уст моїх будуть тобі милі», так, оце рацон, милі, це поняття часто вживається в Біблії для опису прийняття жертви Богом. Тобто жертва, яку приносить людина, людина хоче, щоб вона була мила Богові. А яку жертву тут приносить псалмопівець? Плід уст, прославу Богові, хвалу Богові за сотворений світ і за закон, який він дарує нам для того, щоб ми могли жити у відповідності з тим порядком, який присутній у всьому творінні. Молімося ці псалми, щоб через це Боже Слово, яким Бог створив світ, підтримує світ і буде судити світ, Господь міг також відновлювати порядок у нашій душі, у нашому серці. І посеред трагедії цієї війни витискати з нашого серця цей страх, цю непевність, цей хаос і розуміти, що Бог стоїть за всім сотвореним світом, і, очевидно, Він ставить останню крапку і в кінці приведе все до свого первісного задуму. Хай вам щастить. Пам'ятаємо, що важливо ділитися цими псалмами і роздумами з іншими людьми, щоб вчити їх моли, вчитися їх молитися псалмами і знаходити у Божому Слові цю силу, яку людина сама від себе не може ні знайти, ні згенерувати. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!